Загроза висадки окупантів десанта в Херсоні. Ну інакше, а навіщо вони знищили міст, який з'єднує мікрорайон Острів з іншою частиною Херсона? Наші військові відповідають на таке питання. Відомо, що після знищення моста відбувається евакуація населення з мікрорайону Острів. Але найнебезпечніше говорять про те, що окупант може зробити висадку десанту на цей мікрорайон, адже він наразі повністю відрізаний від іншої частини міста, тобто Херсона. Але, за словами речника Сил оборони Півдня, російським військам бракує сил для висадки десанту в Херсоні. І ворог не має можливостей для штурму через, через те, що йому потрібно подолати чисельні водні перешкоди та острови, які постійно перебувають під контролем Зе Ес У. Однак, друзі, це не означає, що загроза в Херсоні, що загрози в Херсоні немає. Росіяни продовжують завдавати авіаударів і обстрілювати місто дронами. Але висновочок можна зробити наступний. Висадка десанту в місті Херсон мало, друзі, ймовірна, тому що треба подолати чисельні водні перешкоди, які розділяють окупантів від Збройних сил України. А по-друге, такі всі маленькі острови та й водна перешкода перебуває під постійним вогневим контролем з боку Збройних сил. Тому можна не хвилюватись, але загроза в місті Херсоні, вона залишається. Це обстріли, це F P V-дрони, це каби, ну і як всі інші прифронтові міста.